І так, всім привіт! А ви знаєте, яке сьогодні? Яка сьогодні дата? Ну, звичайно, 30 вересня. Тому ну не годиться, подивіться, який мій стіл. Тому це не годиться. Тому що в нас вже починається жовтень і прощай. Тому це нікуди не годиться, щоб в мене був якийсь на стіні непонятно що. Тому що написано Back to School, там розклад. Хіба розклад я оставлю? Але ще не знаю. Розклад хіба зостанеться. Так, тому так. Дивіться, що я намалювала. Ну, якби я намалювала. Так, це мій планшет. І так, подивіться, що я намалювала. Ось такий в нас календарик на жовтень. Ось такий. Мені кажеться, дуже, дуже таки красиво. Ще я підготувала, ну, щоб заклеїти своє якесь пространство. Ще я підготувала, поки чекала на відео, щоб його зняти. Ще я підготувала ось таке. Ось таке. Я сама малювала. Ні, ну, звичайно, брала ідею з Пінтересту, але все ж таки. Далі це недомальований малюнок мій. Ось. Мене не хотів слухатись мій планшет, тому якось так. І ще там буде один малюночок з надписою "Весна", ой, точніше, осінь, так, тобто autumn. Ну і перед цим, як ви збираєтесь щось там переоформити, ну, свої заготовки, які вже є. Ну, наприклад, в мене немає, тому що мені ще цю треба домалювати і ще намалювати ще одну. Тому я переймаюсь за це, щоб покольорувати, намалювати це все. Ось такі в мене олівці. Вибачаюсь за це, але ну, в мене не було такого стаканчику якогось, щоб всипати ці олівці, тому вони будуть тут. Ну і з них я буду малювати. Тому що в мене багато олівців, але я хочу ці іспользувати, ну і вони стоять в мене там. Ну, і так, навіть не знаю, ну, скоріш за все, Скоріш за все, я як вам прийду пізніше або як. Ну, давайте я покажу, як я це роблю. Ну, для начала, може, такий <laughs> малесенький кусочок, а потім вже відсоєднюсь. На планшеті я понаходила у Pinterest різні малюнки на цю тему, на тему осені. Так, я понаходила малюнки. Так, оцей я хочу намалювати. Ось, бачите? Оцей хочу ще намалювати потім, ну, як третій. Так, це в нас будуть наклеїчки, так що вам такий спойлер. Ми будемо робити з вами наклейки, по типу їх малювати, а потім вже я покажу вам способи, як їх можна зробити. Так, це намальовано в мене. Ось цей зонтик. Так, ось його я зараз буду розмальовувати. Так що так, але почекайте, я випишу свого кота, бо він мовчить. Мені заважає. Ой. <laughs> Дуже вибачаюся, тому що в мене падає так. Якщо я знімаю у TikTok, ну якби телефон не ось так, а ось так. Тому він падає. Все, я випустила котика, да, і <laughs> відкрила свої двері, щоб, якщо що, він заходив. Ну і добре, давайте будемо розмальовувати сам зонтик у нас, сама парасолька. У нас така, я не знаю, ну, якби жовта, помаранчева, рожева і якась червона хіба. <laughs> Не знаю. Добре, давайте підберемо кольори. Так, жовта, помаранчева. Це хіба помаранчевий. Це є жовтий. Це якийсь більш... Ні, ну хай буде розовий. Рожевий. Але мені кажеться, такий телесний колір, але хай буде. І червоний. Ось. І давайте покажу. У мене дуже маленька вийшла парасолька, як ви замітили. Ну і постараюсь її якось відділити.
Ось. Також, якщо мені прийде якась геніальна ідея, то ми з вами зробимо у цьому року теж гірлянду. Не таку саму, може буде паперова, але якась інша, або з чогось іншого я. Може, в мене якась ідея буде, і з чогось іншого там ми або зліпимо, або щось там. Не знаю. Ну, якби подивимось. <laughs> Так що так. Далі. Помаранчевий. Ну, я там думаю, що так буде тут рожевий кусочок помаранчевого і уходити красний. Ну, і уходити в червоний. Зараз покажу. Вам видно? О, ось так. Добре. Ну, все. Ось так, ну і тут якби кусочок помаранчевого теж буде. Ось. Ось так. Якось так. Далі в нас йде рожевий. І так, зараз рожевий. Ось тут він у нас буде. Я не знаю, як вони мають між собою перетасуватися, чи як це сказати. Ну, зайти, ну, так, бачите. Скоріш за все, вони робили фарбами. Скоріш за все. Ну, бо в них такий, я не знаю, як це по-українському називається, але по-русскому переход. Ну, якби, знаєте, що з жовтого в помаранчевий, з помаранчевого, ні, ну з помаранчевого ні. Ну, типу, по типу в рожевий, і потім тут помаранчевий в красний. По типу рожевий це, ну, якби, нікуди не входить і не виходить. Так. А всі остальні, якби вони такі входять в інші кольори. Але я не знаю, як це зробити, тому, знаєте, якби якось так. Тому малюємо, як вже є.
Ну і ось так у нас виходить парасолька. Ну, якось так я буду малювати. Тому давайте не будемо затягувати відео, я не знаю, <laughs> наприклад, на годину. Ну, на всякий випадок вам говорю. Тому так, тому я буду зарисовувати сама. Але парасолька ось ця ось мені дуже подобається. Ну добре, давайте. Я нарисую цей рисуночок і потім той інший, там, де написано Autumn, і вертаюсь до вас. І так, ой, <laughs> нечайно розсипались олівці, але нічого страшного. І так, все, я вже намалювала все. Давайте покажу вам. Ось цю Autumn. Ось це. Ну, ви бачили вже. Ось це теж було давнесенько, ну і ось це розмалювала. Тут я не стала обводити, тому що, ну, я не знаю, мені кажеться, що і так дуже гарно. Тому так, після того, як, я не знаю, ви, може, і надрукуєте ті малюночки. Так, якщо кому цікаво, то підписуйтесь на мій телеграм. Ну, телеграм таке, я не знаю, ну, як група більш, чим мій канал. Тому підписуйтесь на мою групу у телеграмі, я туди буду, ну, скину туди, де я малювала. Це я придумала сама, тому цього, ну, не буде, ну, якби. Може, тільки фото буде. <laughs> Але точно не знаю. Ось. Так, а ось всіх остальних, ну, всі ці три, то вони будуть, тому що вони з Пінтересту. Ну і потім, як ви роздрукували, наприклад, або як я намалювала, це все контуринг і взагалі так намалювали, то потім ми беремо ножниці і... Ой, <laughs> вибачаюся. Потім ми беремо ножниці та все це акуратненько, так як вам зручно. Наприклад, я буду вирізати ось так квадратиком. Привида, я не знаю, скоріш теж квадратиком, щоб, бо я <laughs> Як ви бачите, зробила помилку, тому що тут я обрізала і зараз розумію, що скотч я не підігну та не відклею. Тому що якщо я буду зараз відклеювати скотч від самої бумаги, то бумага якби порветься, а заклеїти, ну, я теж не можу, тому що, ну, якби там, ну, ви розумієте, що там, що не загнеш його. Ну, тому так. Тому я все вирізаю у квадратиках і зараз з вами зустрінемося. І так, все я вже вирізала. Це, чи як це сказати? Не знаю, ви вирізала, да чи ні? Якщо що, підправляйте мене в коментарях. Ось так, ось так. І ось це ось так. Ось, мені кажеться, що дуже гарно. А, до речі, ви поняли, що пролетив вже місяць навчання? Тобто цілий вересень. І вже завтра починається жовтень. Це, ну, якби просто. Так, ну і все. І давайте до мого оформлення. Хоп. Зараз підготую скотч, все виброшу, щоб все було чистенько, і будемо з вами прибирати. Скоріш за все, десь камера буде стояти у іншому місці. Ну, подивимось. І так, ще зараз я вам покажу, на що можна цепляти. Можна цепляти як і на звичайний скотч. Ну, так, скотч. Так і можна цепляти на липку ленту. Ну, на самоклейку. Тобто, ось. Якщо ви чуєте посторонні звуки, то це мій котик. Пишіть. Тому так. Маю надію, що ви не чуєте. І можна на двох, ну, тобто на липку ленту клеїти. Але я не дуже вам рекомендую її для стіни, тому що, по-перше, якщо обої, ну, то вона відклеїться разом з обоями. Але якщо як в мене, я не знаю, це покраска чи що в мене таке, то вона відклеїться з покраскою. А, ну, як І звичайний скотч. У мене теж зі скотчем відклеїться з подкраскою. Ні, ну обої, наприклад, не відклеїться у вас зі скотчем. Ну, але так. Для наклейок більш це використовувати. Або якщо ви хочете, щоб, наприклад, це було постійно, постоянно, щоб воно було постійно. Щоб тільки це і все. Ну, я не рекомендую вам це використовувати, тому звичайний скотч вам підійде. Маленький або великий, немає різниці. Ну, добре, давайте приступимо. Я встану, тому що якби це стінка. І тут така проблемка, що я не зможу поставити в іншому напрямку штатив, тому що він так падає, а може і ні. Зараз. Почекайте. А ні, якщо він не наклонений вниз, то не падає. Все, задвигаю. Так, вам видно? Ну так, да, видно. Давайте попробуємо це зняти. Я все зніму поки що без розкладу. Ось, бачите? Бачите, за що я вам говорила? <laughs> Да, якби моя, <laughs> якби це, що я маю зробити, коли ми будемо квартиру приводити в порядок, це покрасити її. Ні, ну супер, ні, ну. Ні, ну що? <laughs> Так, ось це я зняла. Ось. Ось це я зняла. Я потім скотч обріжу якось там, не знаю, і потім можна буде схоронити на наступний рік. Тут я не знаю, як робити. О, бачите, бачите. Ой, все відклеїлось. Ну, якби. Це така не краска, я не знаю, що це таке. Хай буде. Все, потім теж відклею. І остання це ось ця надпись. Ось. Все, стіна гола. Якщо вам не видно, то дивитесь. Ну, якби, да, мені прийдеться покрасити, але потім, знаєте, потім, коли я буду, ну, коли ми будемо переїжджати або квартиру віддавати, потім, потім, потім. Тому що якщо я зараз покрашу, краска ця висохне і теж потім буде віддиратися. Тому ні.
Вже якось потім. І так, зараз треба розставити, що я хочу куди приклеїти, тому що я ще не думала над цим, тому що, ну, якби я це ще не малювала. Хіба, може, це буде висіти внизу? А може і вверху? Ні, ну вверху я не буду бачити. Скоріш за все внизу і вам буде видно у кадр. Тому що внизу вам видно, і мені буде видно. Ось так хіба? Ну добре, це буде знизу. А що ще, наприклад? Ні, ну це вже, ну, якби нагору піде хіба. Скоріш за все. Зараз я дивлюся, що піде нагору. Оцей прикольний теж. Ну, прикольно. А можна парасольку ще поклеїти? Я не знаю, що мені брати. Може так, а може привида взяти. Ну добре, ну якщо я хочу це поклеїти наверх, наприклад, так, то де в мене буде привид стояти? Ні, може привиди на низ. А може ні. Я не знаю, я така людина, яка не дуже, знаєте, в цьому соображає, яка не дуже така. Ні, давайте ось так. О, все. Все. Софія знає, що вона хоче. Все, це буде наверх, це буде на низ. І так, далі я беру скотч. Ось звичайний. Ну і відрізаю буквально шматочок. Тому що мені багато не треба. Ну, якщо ви хочете закріпити їх, щоб вони прям були, я не знаю, там, щоб вони прям були надіжно якось трималися, то тоді можете і верх, і низ. Ну, по типу, ось тут і верх, і низ. І ще, якщо що, ви можете покрити ці малюнки ваші скотчем, щоб потім зняти той скотч і поклеїти новий. Скоріш за все, я зараз це зроблю. Ну, тому що, знаєте, ну, буває таке. Тому я зараз заламінірую, як це там називається. Якщо що, поправте мене у коментарях. І зараз прийду до вас.
І так, я вже все заламінувала. Тут не все, бачите, тільки тут. Далі тут увесь такий рисуночок. Тут теж. І тут теж. Ми вернулися до такої позиції штатива, тому що я маю вам показати, як я відрізаю скотч і все остальне. Ці вже малюнки, які були зі скотчем, я відрізала акуратненько скотч. І ось вони осталися, як сказати, живі. Я не знаю, скоріш за все, в мене буде якась папка, в яку я буду складувати ці малюночки. І потім ці малюнки якби можна буде повісити на стіну. Тому що ж? Ну, тому я, може, куплю собі папочку та і зроблю. Так, що я вам хотіла показати. Ну, як звичайно, хтось знає, хтось не знає, вже 22 минути, але якщо що, то я укорочу. І так, ну беремо десь так ось скотча і під... Ой, тут залишки скотчу на ножицях зосталося. І беремо ось так буквально і відрізаємо. Ось, беру клею скотч десь на якусь поверхність, щоб він тримався. Ну і це, наприклад, беру ось так. І, наприклад, клею ось так ось сюди. Якщо ви хочете, ну і цепляєте потім на стіну. Якщо ви хочете, щоб воно ще трималося знизу, щоб там, наприклад, не ось так було, а ось так ровно, то підклеїте знизу. Я зараз це підклею, а потім вже будемо розставляти з вами. І так, ну і все. Тобто давайте будемо вже наклеювати наші малюнки. Я маю надію, що вони будуть триматися і дуже довго, тому що, ну, знаєте, якби. Тому що я хочу, щоб вони трималися. Пробачте, що ви там вверху, угорі, але зараз. Так, і маю надію, що всі малюнки будуть триматися, тому так. І розпочнемо ми з цього малюночку. Він в мене буде десь ось тут. Ну, десь ось тут. Може так. О.
О, ось так. Бачите? Привид в мене буде ось тут. Так, ну привида, <laughs> мені кажеться, що внизу трішки треба буде приклеїти. Це в мене буде десь тут. Ну і це, звичайно, буде в мене. Зараз план подиму, підніму. І це десь в мене буде ось тут. О. Якось так, але ще треба підклеїти. Ну, але я думаю, що норм. Ну, от з чого я би хотіла підклеїти? Ну, і знизу, щоб вам якось було дивитися ліпше. Тому давайте я підклею і покажу вам результат. І так, ось так виглядає мій робочий стіл. Ось так. Якщо ви збоку дивитесь, або з цього боку. Але якщо будуть відео, то зараз покажу, з якого боку ви будете дивитися та як. Якщо вам чути посторонні звуки, то це бабуся вже прийшла, тому маю надію, що вам не чути. Але все ж таки, якщо чути, то дуже вибачаюсь. Ось так вам буде видно, коли буде відео. Але це коли буде, наприклад, копилка, але тільки зверху. Але якщо, наприклад, я поставлю ось так, а потім поставлю вам ось так, то ви будете бачити ось ці два малюночки. Ну, думаю, вам сподобався мій стіл. Ось такий він получився. Думаю, ще робити переоформлення та прибирати тут все, але <laughs> поки що в мене ідей немає, щоб там якось прибрати, щось переставити, тому що, як ви бачите, я вже це переставила, і в мене немає щось такого органайзеру, ну і все, і всього такого, щоб щось переставляти і змінювати. Тому <laughs> поки що органайзерів немає, тому так. Але я вибачаюсь за це, але все ж таки будуть прикольні відео, так що обов'язково ставте лайки мені під цим відео, тому що <laughs> достатньо для вас показувала, тому що я би могла би і сама стіл свій прикрасити, але все ж таки я вам показала. Ну, по-перше, для контенту, по-друге, щоб ви теж могли там прикрасити свій стіл, знали, як його правильно прикрасити.
Як, наприклад, що зробити. Також так, тому ставте лайки, буде ще багато цікавих відео, обіцяю. У мене просто почалась учоба, ну, в технікумі, тому я якби не дуже знімаю, але все ж таки я буду знімати, буду. Так що я не забрасую канал, аккаунту, тому так. Ну все, а я вас всіх дуже люблю. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та на мій телеграм. Телеграм, ну якби такий не канал, але більш такий телеграм сообщество, або, як це сказати, група, точніше, в телеграм-групу мою заходьте, підписуйтесь, я вас всіх дуже буду ждати. Так що підписуйтесь теж на мене у Тіктоці. Так що все. Ну, але якщо ви дивитесь на Ютубі, тому що воно буде на двох платформах, якби на Тіктоці і на Ютубі. Тому теж підписуйтесь та ставте лайк. Ну все, добре, а я вас всіх дуже люблю, всім дуже дякую за це відео, за цей перегляд. Просто всім дуже дякую і всім па-па!